Усім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде стосуватися мого гіркого досвіду користування бойлером Atlantic на 50 літрів, який я купував у квітні-травні. Він із сухим теном, і, в принципі, до жовтня місяця жодних проблем з даним бойлером не було. Однак, у жовтні місяці я. Прийшовши додому, побачив, що у мене бойлер вимкнений, хоча він постійно поставлений на нагрів, тобто він автоматично включався на 90% від своєї потужності по нагріву води до максимальної температури, маю на увазі. І автоматично він підтримував ту температуру. Однак, коли я прийшов ввечері додому, побачив, що він не працює. Повертаючи сам регулятор температури, відчувалося, що є включення, однак. Механічне, однак він не працював. Звернувшись на гарячу лінію, для того, щоб обслужити, відремонтувати даний бойлер, тому що він на гарантії, на нього виробник дає 3 роки гарантію. Гарантійні зобов'язання, що він буде працювати без проблем, на гарячій лінії мені повідомили що мені необхідно відкрутити нижню кришку, ось цю і долізти до термодатчика до теплового захисту, як вони говорять, це. Стоїть таке роле, яке захищає, щоб бойлер не перегрівався відповідно. Коли я розібрав, я там знайшов ту кнопку, я її натиснув і, в принципі, бойлер почав працювати. Разом з тим на гарячій лінії мені повідомили, що, мабуть, у мене якісь проблеми з мережею, тому що він так просто не вимикається, і мені треба щось робити з мережею. Я їм пояснив, що у мене з мережеві все окей, по тій причині, тому що в мене стоїть стабілізатор напруги. У мене мережа не пропадає, стабільно в мережі 220. Тому проблематики саме в мережі і чому це реле спрацьовує, немає. На цьому, як би наше спілкування завершилось. Бойлер в принципі почав працювати більш-менш адекватно. Хоча саме. Кнопка теплового захисту почала спрацьовувати періодично, десь там раз в тиждень, мені потрібно було щось ну, мені, мені потрібно було її натиснути. Вже на другий раз я зрозумів, що викручувати ось цю кришку не формат, і я зробив ось таку дюрку маленьку для того, щоб сірником можна було натиснути. 31 грудня завжди щастя прийде, і в мене бойлер просто вимкнувся і перестав взагалі працювати. Тобто він навіть не реагував на натискання. Кнопки теплового реле, теплового захисту. Взявши тестер в руки, я перевірив, що на вхід в бойлер подається мережа, тобто проблем немає ні в кабелі, не в проводці, ні в чому. А вже після теплового датчика, теплового реле напруга далі не йшла. Я зрозумів, що проблема у ось цьому датчику, і я його замінив. Бойлер не працює. Вже розібрав нижню кришку. Ось тут можете побачити, оце є теплове реле. Його необхідно буде замінити. До речі, ось ця кришка. 31 грудня весело виходить. До речі, щоб постійно не відкручувати ось цю кришку і натискати ось цю кнопку там всередині, то змушений був прокрутити ось таку дзюрку, для того, щоб можна було сірником натиснути. Ось так і включити реле Чому воно спрацьовує, я не знаю. Придбав нове, тому що з гарячою лінією нічого не виходить. На контакти ніхто не йде, тому будемо заміняти. Нічого складного тут немає. Значить, знімається теплове Реле, там 4 контакти буквально. І безпосередньо треба буде ось сюди, ось там зверху. Не знаю, чи буде відео. Зараз попробую включити камеру. ось Можете побачити, що йде трубочка, її теж треба туди поставити. Це трубка, яка буде дивитися за температурою самого нагрівача там всередині. Тобто не самого нагрівача, а мається на увазі води. Ємності для води для того, щоб воно могло вимикатися. Так що зараз будемо робити? Ось все, поміняв ероле. Усе працює, поставив назад, нічого складного тут немає. Звісно, що я телефонував на гарячу лінію. Хотів повідомити про дану поломку, однак ви самі розумієте, що 31 числа там в 4 годині дня вже ніхто не працював. І мені на вечір, там, десь годині в 10 здається, була відповідь, що яка у вас модель, що сталося, світиться, не світиться, що ви перевіряли. Ну і третє повідомлення там було зразу вони три, разом йшли. Ми ж вам в жовтні казали нажимати теплову кнопку, чи ви її нажимали, чи не нажимали, чи що. Я їм написав, що після заміни ось цього датчика. У мене почав працювати, тобто проблем ніяких нема. Після того знов тишина, сервісна служба, гаряча лінія, просто затихла, і більше до мене ніхто не телефонував. 10 числа я їм знов написав, тобто сьогодні, що це не робить честі їм, як виробнику, по відношенню до простого споживача. І написав, що, можливо, вони хоча б мені компенсували би за цю кнопку. Тобто я не мав на увазі кошти, а я маю на увазі, зокрема, саму теплову кнопку. Хто його знає, можливо, щось станеться. І вона мені... Однак на даний момент жодної відповіді нема, хоча повідомлення доставлено і перечитано. І на цій веселій ноті я думаю, що моє веселе спілкування з сервісною службою, гарантійною гарячою лінією «Атлантик» завершується. Підводячи підсумок того, що я сказав, і через що я пройшов, можу сказати так, що до продукту, в принципі, якби, не знаю, питань, можливо, з часом і не буде. Він працює нормально, нормально нагріває, гарно зібраний, подобається, видно, що зроблений він непогано. Однак гаряча лінія і сервісне обслуговування, гарантійне обслуговування у даного виробника просто нещадна. Тому при покупці даних бойлерів зважайте, що з такою ситуацією можете стикнутися і ви. Моя думка в апріорі не претендує бути правильною, просто розповідає про свій досвід, щоб ви в майбутньому зважали на те, що може бути, і розуміли, з чим вам прийдеться стикнутися. Я, як кожна проста людина, маю дуже багато різного роду побутових приладів, якими користуюся, які ламалися неодноразово. І скажу, що ось таким безвідповідальним, халатним відношенням до простого пересічного споживача у мене ще не було ні разу, чесно кажу. До кого я не звертався, завжди робили, можливо, певною затримкою, але жодних проблем не було. А тут таке враження аби, аби відчепився. Власне, на цьому буду завершувати. Якщо у вас залишаються додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. Діліться своїм досвідом, можливо, у вас будуть такі самі ситуації. Буду вдячний за цю інформацію. Всім мирного неба та все буде Україна!